Я про це думав кожен день і навіть вночі, тому що глядач не терпить артиста на сцені, який виходить і не, е, або не грає, або погано грає, або погано, погано співає. Ми готувалися, зрозуміло, дуже серйозно. Все-таки перемагала творчість, перемагало бажання.
Сцена органного залу, останні акорди вашого тріо. Що ви відчували тієї миті?
Коли вже дійшли до останнього акорду, до останньої ноти, встали, поклонились нашим глядачам, і всі зрозуміли, що оцей творчий бар'єр, який був, бо це дійсно бар'єр, тому що тривалий час не було на сцені, цей творчий бар'єр взято. Все-таки.
Це була перемога.
Так, це перемога. Це перемога над собою, перш за все.